Привіт, мене звати Юля, і сьогодні я хочу поговорити про те, як знаходити спільну мову з іншими національностями, якщо ви працюєте за кордоном і ви іммігрант. Я розкажу свою історію. У мене була перша робота там, де в мене було дев'яносто відсотків індуси. Тобто була я і ще один араб, і все. Всі інші люди, які працювали, це були індуси, тому що менеджер був індус. Ось, а тут, ну, дуже часто таке, якщо менеджер там якоїсь певної національності, то, в принципі, більшість людей там працюють теж саме національності. Ось. Наступна, наступна моя робота була і на даний момент там, де менеджер філіппінка, тому в мене дев'яносто дев'ять відсотків філіппінці, в мене, тобто, є я, ще декілька людей, які канадці. Тобто я знаю, як це працювати з іншими національностями, як будувати з ними гарні стосунки. А, ще такий плюс, те, що я була психологом, це мені реально допомагає тут. Ну і плюс я терпляч. А, розкажу декілька лайфхаків. Перший. Перший лайфхак – це слухайте більше, ніж ви говорите. Тобто дайте людині можливість проявитися. І люди такі, навіть якщо ви на рідній мові, якщо ви даєте комусь більше говорити, ви просто слухаєте, там, активно слухаєте, ви задаєте якісь певні питання, людина почуває себе більш важливішою і більш щасливішою. Тобто вона хоче вам розповідати, їй комфортно з вами. Е, дуже мало людей, які, наприклад, люблять більше слухати, чим говорити, але ви маєте стати тією людиною, яка має полюбити слухати те, що людина розкаже. Тим самим ви будете в кращих відносинах. Друге, це уникайте стереотипів, тому що, як ви знаєте, в кожній національності є різні люди. Тобто оця одна е, стереотип, він не працює навіть з українцями, він не працює. Кожна людина, вона різна. І ми маємо це розуміти, тому ми маємо дивитися, по-перше, на людину, а потім вже приписувати до неї якісь певні стереотипи, які ми знаємо. А, третє, це діліться своєю культурою. Це те, що реально мені дуже сильно допомогло, тому що мені було цікаво дізнаватися культуру інших, і я багато розповідала про свою культуру. І як це працює? Наприклад, якщо для мене щось, ну, тобто, я розумію, що зі мною так не можна, я просто кажу, ось в мене, наприклад, в Україні, так ми себе не ведемо, ми ведемо так-то. Якщо людина до нас так ставиться, то це знак неповаги, або, ну, тобто ви поясните, які у вас почуття. І таким чином вони розуміють, розуміють вас краще, тому що ви сказали про це. І ви розумієте їх краще, тому що ви також про це поговорили. І це дуже сильно змінює. Плюс дуже класно поєднуються традиції, тобто це з їжі. Якщо у вас є можливість, щоб хтось приносив їжу іншої національності, і ви приносили свої смаколики, це прям ну, круто працює, тому я дуже часто приносила якісь українські традиційні страви, якісь десерти більшість, тому що десерт це легко поїсти, якісь снеки дуже легко поїсти, і всім дуже це подобається. Окей, давайте наступне. Це четверте, це вивчайте декілька слів їхньою мовою. Тобто навіть там елементарно привіт, пока, до зустрічі. Це ті слова, які відразу, як тільки ви ну, приходите на роботу і ви кажете до людини її ж мови, відразу до вас інше ставлення. Це сто відсотків працює, тому користуйтеся цим. А наступне – це повага до традицій. Чому я це кажу? Тому що, наприклад, якщо індуси, вони, наприклад, ну, багато з них не їдять там м'яса. Якщо це араби, в них є такий період, ну, вони також не їдять свинину, тому що це халал, ну, тобто не можна його їсти. Харам, sorry. <laughs> Не можна його їсти. І також в них є такий місяць Рамадан, коли вони від е, світанку до заходу сонця вони не їдять. Тобто вони не їдять, не п'ють, тому якщо у вас є така можливість не їсти і не пити при них, то це прям дуже класно працює, тому що ви їх підтримуєте. І дізнаватися про це, просто ставте питання, а що це значить, а як це працює, типу, а чому це, як це пов'язано з релігією. Тобто ставте дуже багато питань про це. Або там, наприклад, з філіппінцями анімешки дивитися, або ще щось. Тобто це також дуже сильно вас поєднує, тому що у вас є теми, на які ви можете поговорити. Навіть якщо з українцями ви знаходите теми, про які ви можете говорити, то ви ну, маєте час для того, щоб дізнатися цю людину, і завжди є тема для того, щоб поговорити. Ось. І наступне, це сьоме, це будьте відкритими, терплячими, тому що а, все-таки, як би то не було, у нас є різні менталітети, ми по-різному дивимося на світ, ми по-різному розуміємо ті самі речі, так ж само у спілкуванні по-різному. І мова – це також ну, важко, важко розуміти інші діалекти, інші розуміння. Тому якщо людина намагається вам щось сказати, і ви це не розумієте, просто перепитуйте. Або якщо ви там щось кажете і вас питають там десять разів, можеш повторити, а що ти маєш на увазі? Просто повторюйте повільно, намагайтеся зробити так, що вас людина зрозуміла, а не якщо вас там не зрозуміло, о, дебіл. Ну, тобто так не робіть. Будьте терплячими, будьте відкритими і розповідайте про себе.
З щирістю цікавтесь іншою культурою, і у вас все вийде. Пишіть в коментарі, які у вас історії були з іншими національностями, як ви з цим справлялися, які лайфхаки ви хочете додати сюди. Дякую.